Ти мій.
І
Ну давай же, веди. Я в нас вірю. Мужик, я вже думав, що я. Мужик, я. Зустріч з тобою — подарунок долі. Майже такий же, як зустріч з учителем.
чому з аномалії сам не вибрався?
Тут така історія. Вчитель сказав, що мені треба аномальне чуття розвивати, щоб я міг на себе спиратися, а не на усіляку мудровану техніку. Ну, я й поліз на своєму чутті артефакти діставати. Навіть болти в таборі лишив. Думаєш, вийшло? Ні хрена. Шукав артефакти годинами. Томився як чорт. Хотів піти назад, але срака стиснулась, і жодне чуття не допомогло. От і застряг.
Розкажи про свого вчителя.
Льоха легенда. Справжній майстер. Снорків мочить голіруч. Він так розвинув аномальне чуття, що без детектора справляється. Знаєш, зазвичай досвідчені навіть на тебе не дивляться, коли ти допомоги просиш. А він всім допомагає, не цурається. Вам точно треба познайомитися. Приходь на барахолку, і він тебе всьому навчить. Перший урок дає безплатно.
Це добре. А як щодо вдячності?
Та легко. Можу грошей накинути або артефакт дати. Не сильно крутий, щоправда. Ну, який є.
Артефакту буде достатньо.
Абракадабра, і все твоє. Ну, лади. Дякую, що виручив. Сподіваюся, ми ще побачимося.